Вітаємо інформаційний випуск новин на К Т М і сьогодні розкажемо, як Центр допомоги Олександрія підтримує роботу три де-простору. Зростає кількість хворих на ковід, коментують лікарі. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року припинилося фінансування проєктів від ЮНІСЕФ. Частина громадських організацій вимушена була припинити свою діяльність. Інші шукали нові можливості та нових донорів. Центр допомоги Олександрія свої проєкти не закривав. Власними зусиллями та за підтримки інших донорів підтримували роботу три де-простору. Детальніше про цей простір та інші види діяльності центру розкажемо у новинах.
Один із напрямків діяльності Центру допомоги Олександрія – це програмна діяльність. Волонтери центру навчаються самі і готові навчати інших.
Сертифікацію, яка дозволяє нам залучати гранти трошечки вищого рівня. Ми показуємо повністю. Нещодавно ми закінчили навчання і отримували менторську підтримку на протязі п'яти місяців, там, де ми структурували нашу структуру організації, де ми вказували, які є політики, яким чином ми реагуємо на різні виклики. Так, і ми пройшли цю сертифікацію, і ми дуже раді, тому що це нові можливості для нас.
На початку року припинилося фінансування проєктів від ЮСЕЙД. вісімнадцять відсотків українських організацій припинило свою діяльність. Проте волонтери центру не лише віднайшли можливість продовжити свої програми і проєкти, але й повернули фінансування.
Нам вдалося місяць протриматися, потім ми залучили кошти від Nova Ukraine на продовження саме тих організацій, які отримували фінансування від ЮСЕЙДа. У нас було це фінансування від АКТЕД, але за кошти ЮСЕЙДа. І через три місяці повернувся АКТЕД і сказав, якщо ви продовжуєте працювати, ми готові продовжити, так як у нас в січні було підписана угода на продовження ще на рік. Тому у нас зараз до лютого місяця продовжений проект. Зараз ми шукаємо паралельно нових донорів, тому що центр працює, і у нас дуже багато цікавих історій, у нас багато активностей.
На базі простору три де вдалося організувати літній відпочинок для дітей семи-дев'яти років. Були активності і для батьків.
Ми порахували, ми робили бейджики, вісімнадцять людей було задіяно в роботі простору три де. Зрозуміло, що там частина працює як волонтери, і у нас є і йога, і чайні церемонії, і співочі чаші, Програмування мовою Python у нас було. Ну, тобто багато активностей, і це місце стало, знаєте, таким родинним для, саме для родин з числа В П О. І нам би дуже хотілося, щоб воно жило, воно продовжувало і радувало і маленьких діточок, дуже багато відгуків. Ну, це центр чудовий, тому і, а, і у нас навіть є, де родина приводила двох дівчаток, і у них народився хлопчик третій, вони навіть двохмісячним хлопчиком приходять, приходять до нас в центр.
Окрім цього, Центр допомоги продовжує віднаходити можливості та видавати допомогу В П О. Зокрема, продовжується співпраця з Тернисольда Юкрейн, з Кірою Лісман, а це і видача гігієни, вологих серветок, підгузків, видавали і продуктові набори.
Ми шукаємо можливості забезпечити хоча б новоприбулих, тому що на сьогодні такі родини є, і у нас продовжується видача продуктових і гігієнічних наборів саме для родин, які прибули недавно, і для того, щоб їх підтримати, для того, щоб вони трошечки адаптувалися на новому місці і зрозуміли взагалі, як працює. Тому що у нас робота відбувається онлайн, тобто ми їх підключаємо до чату телеграм-канал, і вони вже тоді слідкують інформацію, яка надається для того, щоб зрозуміти, під яку видачу вони підпадають.
Допомагають волонтери новоприбулим із реєстрацією на виплати.
Працюємо, і в нас підписаний меморандум з право на захист. І на базі нашого центру вони приїжджають з періодичною там часом і надають саме реєстрацію для того, щоб новоприбулі не їздили в Кропивницький і не реєструвалися там. Вони можуть зареєструватися, прийти в наш центр і зареєструватися. В червні було три таких реєстрації, тобто було багато людей, і вони приїжджали саме для того, щоб цих людей можна було зареєструвати на фінансову допомогу. В липні не було, але я думаю, що якщо зараз будуть прибувати ще новоприбулі, то вони будуть приїжджати.
Вся актуальна інформація щодо виплат та допомоги на сторінках Центру допомоги та чат-ботах організації.
Україною курсує новий коронавірус. Штам «Стратус» вже зареєстровано у восьми областях. На Кіровоградщині поки випадки не фіксувалися. У більшості єдиним симптомом, який спостерігається у хворих, є охриплість та сухість у верхніх дихальних шляхах. В зоні ризику люди зі слабким імунітетом, люди старшого віку та вагітні. Про особливості коронавірусу «Стратус» нам розповіли лікарі.
В деяких областях України лікарі вже реєструють збільшення хворих на новий штам коронавірусу. Нові підтипи ковід дев'ятнадцять мають назви «Німбус» та «Стратус». На Кіровоградщині випадків виявлення нового захворювання поки що не зареєстровано.
Субваріант омікрона той, що був. Так, він зараз широко поширюється Київською, Житомирською областями, але наразі, ну, на дванадцяте серпня Надія Оперчук, це наш головний санітарний лікар, По Кіровоградській області ноль зафіксованого цього саме штаму немає.
Клінічні симптоми дуже схожі на ковід дев'ятнадцять. Виявити новий штам можна лише за допомогою лабораторних аналізів. Іноді симптомом штаму стратус може бути сиплість або втрата голосу і сильна слабкість.
Клінічно це як ковід, тобто він виявляється звичайними тестами, експрес-тестами, які є у нас в кабінеті сімейного лікаря, можна його провести, цей тест, і виявити. Так як він є одним із варіантів омікрону, він дуже схож на омікрон, тобто висока контагіозність, але більш е, легкий перебіг, тобто від ізначального ще ковіду. Е, Клінічні прояви, як правило, це сухий кашель, це температура, але така субфебрильна до тридцяти семи і п'яти, тобто сухість слизових перші дні, а потім вже під'єднуються вже общі прояви ГРВІ. Більш небезпечний для літніх людей, для людей з ослабленим імунітетом, для немовлят.
Серед основних причин захворюваності є зниження імунітету, у тому числі поствакцинального. Тому єдиний спосіб захистити себе від ускладнень захворювання – це вакцинуватися, у тому числі і від грипу.
Сезонність грипу більше грудень-січень. Вакцинуватися можна починати з вересня. Наразі в нас завжди є вакцина від грипу, якщо люди бажають якусь іншу, ну не то, що не державну, а можуть замовляти в аптеках. Але у нас наразі теж є.
Особливість стратусу у тому, що він легше поширюється серед дітей у вигляді легких і безсимптомних форм. Тому важливо дотримуватись гігієни рук, уникати місць скупчення людей, а у разі перших ознак хвороби одразу звертатись до лікарів.
За розвитком подій стежте разом з нами. Підтримуйте наших захисників. Зустрінемось в ефірі.
У четвер, двадцять першого серпня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс чотирнадцять, день плюс тридцять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний чотири метри за секунду.